Лекція друга, частина друга. Інвертори. Фотомодулі та акумуляторні батареї створюють напругу постійного струму, але ми використовуємо в побуті напругу змінного струму. Тому потрібен якийсь пристрій, щоб перетворювати ці напруги в різних напрямках. Ці пристрої називаються інверторами. Вони бувають різних типів. Ми будемо ділити їх на два основні види. Ті, що працюють з акумуляторними батареями, і ті, що не працюють. Відповідно, перші можуть працювати під час блекаутів, а другі ні. Це основне, що треба знати про ці два типи. І розглянемо найпростіший інвертор. Він призначений для перетворення напруги з акумуляторів в напругу змінного струму 220 вольт. Такий інвертор без спеціального входу для підключення фотомодулів, і їх також розрізняють два підвиди: із зарядним пристроєм і без нього. Останній може перетворювати лише напругу з акумуляторів в 220. Це так звані автомобільні інвертори. Для підключення фотомодулей потрібен зовнішній контролер заряду, а для заряджання акумуляторів від мережі зарядний пристрій. Це найбільш бюджетний варіант. Він зручний для використання в автомобілях. Бувають з потужностями від 10 Вт до 6 кВт. Наступне. Мікроінвертори. Мікроінвертори – це мініатюрні мережеві інвертори для підключення від 1 до 4 панелей. Лише компенсують власне споживання, не працюють з акумуляторами. Бувають з потужностями від 300 Вт до 2 кВт. Мережевий інвертор або стрінговий інвертор перетворює напругу від фотомодулей в напругу мережі, не працює з акумуляторними батареями. Використовується для компенсації власного споживання або для продажів генерації по зеленому тарифу чи нет-білінгу. Бувають однофазні та трифазні на потужності від 2 до 100 і більше кВт. Інвертори даного типу більших потужностей називають центральними, використовуються для будівництва великих промислових станцій. Підвид мережевих інверторів з можливістю автономної роботи. Важливо розрізняти їх від інших гібридних інверторів, автономних, що мають можливість продавати. Різниця між цими двома гібридними інверторами полягає в режимі використання акумуляторної батареї.
В одних вона в першу чергу для того, щоб в нічний час компенсувати власне споживання, в інших для резервного живлення під час блекаутів. Два види гібридів будуть відрізнятися часом переключення на роботу від акумуляторів. В перших інверторах цей час може сягати до 60 секунд, в других це мілісекунди, тобто практично миттєво. Тому мережевий інвертор з автономією найбільш прийнятний для стабільних мереж. Автономні інвертори працюють з акумуляторами і створюють резервне живлення при блекаутах. Час переключення на акумулятори мінімальний. В сучасних моделях генерація від фотомодулів автоматично підмішується до мережі. Гібридні інвертори – це автономні інвертори з можливістю продажу надлишків генерації. І давайте ми ще раз пройдемося по всім типам інверторів. Перші, з самого низу, це мікроінвертори, перекривають базові потреби. Вони можуть компенсувати поточне денне споживання будинку. Надлишків генерації від таких систем ви навряд чи отримаєте. Для більшої генерації потрібні стрінгові інвертори, а для резервного живлення потрібні автономні інвертори. І щоб максимально використовувати весь потенціал сонячного фотополя, потрібно надлишки продавати або складувати в акумулятори. Для цього потрібні мережеві інвертори з функцією автономії. І нарешті самий функціональний серед усіх інверторів – це гібридний інвертор. Тут він позначений як ДБЖ – джерело безперебійного живлення з можливістю підключення фотомодулів і з можливістю продажу надлишків генерації. От генеалогічне дерево всіх інверторів, і зверніть увагу, що є два види гібридних інверторів, і вони розміщуються окремо. Це мережевий гібрид і автономний гібрид. Отже, головне в цьому розділі. Серед гібридних розрізняють. Головне в цьому розділі. Серед гібридних розрізняють два види інверторів. Перші створюють гарантоване електроживлення, але воно не безперебійне, бо має суттєвий час переключення на акумулятори. Другий тип гібридів з гарантованим та безперебійним електроживленням, оскільки переключається на акумулятори практично миттєво.
Мережеві інвертори потрібні для економії та продажів надлишків генерації. Гібридні – це економія та незалежність. На перспективу краще вибирати гібридний інвертор як найбільш універсальний тип, що не потребує заміни при можливих майбутніх модернізаціях. Для автономного, в тому числі і для гібридного, потрібен розрахунок потужності навантаження, бо все навантаження пропускається через нього. Можлива повністю автоматична робота, де підмішується енергія сонця до мережевої, переключення на акумулятори відбувається миттєво, запускається в разі потреби генератор і таке інше.